Любов до батьків є невід'ємною складовою нашого життя. Апріорі ця любов має бути взаємною. Та іноді материнські почуття переважають, вони є сильнішими, особливо якщо мова йде про стосунки мами і сина. Ці почуття можуть іноді негативно вплинути на перетворення хлопчика на чоловіка і взагалі на подальше його доросле життя. Як уникнути негативних наслідків надмірної любові, розповість сімейний психолог і коуч Тарас Нестеренко.
Материнський комплекс у сина. Що це таке взагалі? На жаль, це дуже розповсюджене явище останнім часом. Ну, взагалі, це що таке? Це коли, якщо так сказати коротко, є роди фізичні, коли дитина народжується, пуповину обрізають, і вона стає самостійною людиною. А є психічні роди. Психічні роди – це коли людина стає самостійною психічно, психологічно. Да? Тобто оця пуповинка перерізається, так звана сепарація повинна произойти. Сепарація – це відділення. На цих стадій сепарації кілька. Там, якщо брати по вікових категоріях, там в 3 роки, в 6 років, там в підлітковому віці, там в 6 років криза, коли в школу йде, там перший такий досвід. Ну, це окрема тема. Тобто психічно зрілий чоловік – це той, якого відбулася сепарація від мами, в частності, від материнських енергій, і він став самостійним суб'єктом. А материнський комплекс – це коли він не відділився, психічних родів не відбулося, пуповинка не перерізана. Він може бути людині і 60 років, але він дуже зв'язаний з мамою, емоційно, енергетично. Причини виховання. Знову ж таки, якщо вже брати зовсім глибокі причини, частіше виховують таких маминких синків жінки, в яких не склалося особисте життя. Або не було чоловіка, або чоловік не влаштовував чимось. І тобто дуже багато уваги приділялося синові. Тобто та енергія, яка жінці дана на те, щоб вона вирішувала якісь особисті проблеми, тобто вона влаштовувала особисте життя, да, інтимне якесь, оця енергія, вона не реалізована, вона випльоскується на сина. І тобто, це проявляється в гіперопіці. А гіперопіка буває двох видів. Перша гіперопіка – це коли мама за сина все робить. Надіває на нього ботинки, зав'язує шнурки. Вибачте, за 10 років попу витирає. Там. І навіть одна жінка каже, от у мене там синок, йому 10 років, ми спимо разом і досі. Кажу, так йому ж 10 років, так він же для мене завжди буде маленьким. Тобто в школу водять, тобто не дають зону відповідальності якусь. Чоловік як формується? Чоловік формується в труднощах.
Да? І то я рекомендую такі створювати контрольовані труднощі дитині, в частності хлопчикові. Тобто ось тобі дається задача, і, будь ласка, виконай її. От виконав задачу, ми тебе похвалимо за те, що ти виконав задачу. Наприклад, ти вперше в житті зав'язав шнурок там, в 3 рочки, який ти молодець. Да? Потім давай тобі дуже добре, коли приклад показує батько. Да? Ми ж таки тільки про маму говоримо, коли в сім'ї батько. Да? Ну, якщо вже так склалося, що батька нема, дядя, або дідусь, або якийсь авторитетний чоловік, може бути тренер з айкідо, а? Який покаже власним прикладом модель поведінки чоловіка. Це як таке противояддя до материнського комплексу. Тобто, і знову ж таки, зона відповідальності дуже важлива. Тобто делегувати треба якусь відповідальність хлопчикові. Як начальник от, десь на підприємстві делегує відповідальність своїм заступникам, точно так же по мірі розвитку, потихеньку, потрошечку давати. А давай сьогодні там разом приберемо в домі, ти там попилисосиш, ти складеш за собою речі, ти застелиш кровать. А давай ти вже навчишся сам там прикручувати щось. І чоловік формується, у нього є навик самостійно щось робити. І цим самим у нього формується самооцінка. Я можу. Тобто самооцінка чоловіка формується в тому, що він зміг реально досягти в реальному житті. Тобто конкретний результат. Чоловік себе поважає за конкретний результат. Тобто дівчинка може себе поважати тільки за те, що вона гарна, за те, що вона добра. Дівчинки сказати, ти наша принцеска, і в неї вже самооцінка піднялася. <laughs> Хлопчикові сказати, ти просто молодець. Ну він почеше потилицю, скаже, ну молодець, а що далі? А коли сказати, ти молодець, ти прикрутив сьогодні, вперше там справив стілець, скаже, да, я молодець, я далі буду, я далі стіл справлю. Тобто потихеньку давати якусь відповідальність, контрольовані такі проблеми, щоб він вирішував. Чоловік розвивається в труднощах.